Почалась моя подорож з міста Рівне у Львів. Я їхала поїздом в плацкарті три години, ось так от лежала, і мені було так спекотно, я думаю, ви бачите по моєму обличчю. І телепорт відразу в автобус. Ми вже їдемо і направляємося до кордону з Угорщиною. Їхали через Карпати, були надзвичайно красиві краєвиди, а також я взяла з собою книгу в дорогу, і це іменинниця Пенелопи Дуглас. Так як я була іменинниця, тому я вирішила її прочитати. Їхати в автобусі мені було особисто дуже важко, тому що я не знаю, як в інших пасажирів, мені здавалося, що в них більше місця для ніг, в мене було якось його максимально мало. Я не могла навіть розмістити там свої коліна, тому мені було дуже важко. А ще на кордоні ми стояли аж десять годин, і це відчувалося просто як пекло. А перед кордоном ми ставали ось таке придорожнє кафе «Перевал». А ось це наш автобус. Я вперше їхала кудись автобусним туром, і я не думала, що це буде настільки важко висидіти в автобусі, настільки важко буде проходити кордон. І ось вам перший мінус. Дуже важка дорога. Буває аж занадто, набрякають ноги, болять коліна. А ось, до речі, ми вже нічку поспали і вже прокинулися в Словенії, заїхали на заправку, перекусили, випили каву і їдемо ось такими краєвидами далі і направляємося в Італію, тому що перша зупинка в нас має бути в Сан Ремо, і ми там будемо ночувати. А ось тут ми вже заїхали в Італію, і я вже, звичайно, подивилася навіть, які там є книги, що там продається, в яку ціну. Є, до речі, популярні, ось, наприклад, Фріда Макфаден «Служниця», хто знає, той знає. На заправках, звичайно, все дорого, в принципі, як і в Європі, але ж хочеться чогось смачненького, щось хочеться і пожувати. Настрій вже, в принципі, в мене тут покращився, тому що красиві краєвиди, ми вже в сонячній Італії, і все ближче і ближче до точки призначення. Під'їжджаючи до Сан Ремо, відкриваються надзвичайно красиві краєвиди, але їх також і дуже важко знімати, тому що ми постійно заїжджаємо в тунелі, там багато гір, але класні краєвиди на море і так далі. Оп, і тут знов телепорт, і ми вже вечеряємо в центрі міста Сан Ремо. Піцерія, яка знаходилась найближче до нашого готелю, ми були дуже голодні, тому кинули сумки і пішли відразу вечеряти. І вгадайте, хто нас обслуговував в цій піцерії? Дівчинка з України, та ще й із Рівного. Моя землячка, не знаю, як так вийшло, але нам дуже-дуже сильно пощастило, тому що ми могли нормально собі зробити якесь замовлення. А замовили ми піцу, вино і салат капрезе.
Ну і показую вам наш такий малесенький номер. Ми живемо в такому старесенькому готелі. Тут все дуже мініатюрне, але подивіться, який класний вид на місто. Це центр міста Сан Ремо. І це такий, знаєте, на сто відсотків мій вайб. Я дуже люблю таку старовинну Європу. Мені дуже сподобалося Сан Ремо, ці вузесенькі вулички, це така якась атмосфера.
Ну, дуже класно, чесно, коли я прокинулася, хоч і прокинулася в шостій ранку, але я подивилася на всі ці види, піднялась на терасу, побачила море, побачила сонечко, пальми, побачила Сан Ремо з такої висоти. Ну, коротше, настрій піднявся на сто відсотків, і я вже набралася відразу сил, щоб їхати знову в дорогу.
Як тут гарно. Клас.
І перша наша зупинка була в містечку Ес, який знаходиться неподалік від Монако. Це така парфюмерна фабрика, їй сто років, називається Фрагонар. Тут можна було подивитися, як роблять парфуми, і купити собі. І після цього ми приїхали в Ніццу. Я дуже мріяла тут побувати, мені тут дуже сподобалося, але, на жаль, ми були тут всього лише одну годину.
Так, я в місті Ніцца, нарешті. Мрії збуваються. Колись так мріяла тут побувати, і нарешті я тут. Боже, як тут гарно, пальма, архітектура, моречко, сонечко.
Ми встигли прогулятися трішки в центрі, на ринку і піти трішки походити на набережні. Звичайно ж, трошки пофотографувалися, щось десь купили і все.
Так, тут у нас опера Ніцци, вона знаходиться біля ринку. Там якась є легенда, що вона якось там згоріла, я вже не пам'ятаю.
Це ринок Ніцци, і тут дуже багато продавалися квітів, різних саджанців, солодощів, фруктів, спецій, просто їжі, випічки і так далі. Можна було обрати щось на сувеніри, лавандове мило, наприклад, або ж скуштувати вуличної їжі, що також непоганий варіант. А ось це, власне, набережна Ніцци, і тут всі ці пляжі, вони громадські, вони міські, абсолютно безкоштовні, можна прийти собі, лягти, позасмагати. Колір води, просто подивіться, він такий блакитний, такий насичений.
Пішли на пляж, на Лазурний берег. Боже, як тут гарно, це розкіш. Шикардос. З якої сторони не глянь, просто яка краса. Люди засмагають, купаються. Дивіться, зараз вам покажу цей лазурний берег.
По мені, думаю, видно, що я в захваті і від цих видів, і від кольору води, і від того, що вона така прозора. Ну, це, звичайно, дуже класно, і тепер в мене в мріях з'явилося приїхати в Ніццу на кілька днів.
Ну що, це розкіш. Класно, що тут все, це міський пляж, він вільний, повністю є душові, можна прийти собі, сісти, чи поїсти, чи покупатися, чи позасмагати. Тут дуже подобається, але дуже жаль, що ми тут всього-навсього тільки одну годину.
Тут ми піднялись на локацію, де всі фотографуються ось цими буквами I love Nizza. Також тут класний вид на Ніццу. Ось ми ще зайшли в магазинчик і обрали собі французьке рожеве вино.
І далі ми вже направилися в Лорет де Мар. І ось це, власне, пляж уже з містечка в Іспанії Лорет де Мар, де ми будемо п'ять ночей відпочивати і купатися на морі. Тут також громадські безкоштовні пляжі, є дуже багато різних готелей на будь-який смак, є дуже багато і супермаркетів, і всього. Тут класне чисте море, воно було дуже теплесеньке, є різні круїзи, можна покататися по іншим бухточкам, наприклад, в Тоса де Мар поїхати, які знаходяться біля Лорет де Мар. Тому однозначно мені тут сподобалось відпочивати як на морі, так і просто. Тут адекватні ціни на все, тому я можу рекомендувати, уже от я приїхала з відпустки, і дійсно я можу рекомендувати це місце для відпочинку. Також, подивіться, тут, власне, теж є гарні краєвиди, така от стежечка, де можна пройтись, погулятися, пофоткатися. Тут багато людей ходять, вигулюють там, наприклад, собак або просто бігають по цій стежці. Дуже класно тут зустрічати і світанки. Ось це, власне, така от морячка. Це такий символ Лорет де Мар, де всі фотографуються. В неї також загадують якісь бажання.
Я встала о шостій ранку, щоб піти на пляж, познімати якийсь контент. Іду, значить, дорогою на пляж, а люди тільки <laughs> вертаються з дискотек, коротше, це капець. От, оце, оце тут життя, да? Я в шоці. Прибиральники прибирають вулиці, миють, замітають, хтось вертається з дискотек, хтось іде на пробіжку, хтось іде вже на пляж. Ну, коротше, але зараз майже сьома ранку, але на вулиці ще, ну, темновато, сонця ще нема. І ще, знаєте, трохи якось стрімнувато, того що я йду, до мене вже всі вітаються, зі мною захочуть познайомитися, ола, hello. Е, як я маю зараз знімати на пляжі? Взагалі сонця ще немає. Я не знаю. Коротше, я поняла. Скільки б годин я не встала би, все одно я б не зустріла би чистий пляж без людей. Тому що я хочу знімати штативом, ну, а тут теж крадуть. А, в п'ять ранку дуже темно, ну і тут і тусовки в п'ять ранку. Ще в сьомій ранку люди з своїх дискотек не порозходились. І сидять на пляжі, тусуються. От на цьому пляжі я мала знімати біля скал, там, коротше, відео, не знаю. Я ще хочу піднятися туди на гору, там дуже класні краєвиди, там щось познімати. Я надіюсь, там людей немає, але мені там щось е, страшнувато <laughs> зараз. Ось тут ця вуличка, тут всі тусуються, там дуже багато дискоклубів. Я в Лорет де Мар уже <laughs> як третій день, але я два дні просто відпочивала після цієї такої виснажливої дороги. І, і просто не було часу, не знаю, <laughs> бажання щось знімати, щось розповідати. А от сьогодні от в мене вже прям з'явився якийсь такий настрій познімати якийсь контент. От я сьогодні ходжу,
А, і знімаю. Боже, таке гарне місце. Тут зняти щось. Тут така стежка, я по ній іду, і тут такі гарні види на скелі, на море, на пальми, на гори. <laughs> А, дуже гарно на все, на весь Лорет де Мар. А, класні є види. Тому хто буде в Лорет де Мар, рекомендую пройтися по цій стежці. Тут і люди і гуляють просто, і бігають по ранкам. Дивіться, яка гарна. Ось, а тут я знімала собі контент. Дуже гарно. У нас готель чотирьохзірковий, але в нас трьохразове харчування, тобто all-inclusive, і це дуже класно, і це дуже зручно, тому що тобі не потрібно думати про те, що приготувати їсти і так далі. Ти просто собі відпочиваєш. Лорет де Мар знаходиться недалеко від Барселони, від Жирони. До Барселони їхати десь одну годину автобусом і коштує це дванадцять євро в одну сторону. Цього року я вирішила не їхати ні в Барселону, ні на які, і не Монс-, ні на екскурсію на Монсеррат, тому що будуть такі екскурсії, а просто <laughs> відпочивати на морі, тому що я вже там була. Подивіться, як гарно. Що вам ще раз скажу? Лорет де Мар — це такий і пляжний відпочинок, і <laughs> дуже такий тусовочний відпочинок. Тут вночі реально просто Лас-Вегас, тут і казино, тут багато дискобарів різних. Тут для молоді тут взагалі, мені здається, рай, тому що така тусовка. Я вже трішечки постарше, тому я на такі тусовки вже не ходжу. Але, ну, це дуже прикольно. Це така, таке тусовочне курортне місто. Якщо ви думали, куди їхати в Іспанії на море, тому, в принципі, можете розглядати Лорет де Мар. Подивіться, зараз я вам покажу пляж. Це вже я спускаюся до готелів. Ось це вся набережна, вона в готелях. Це все такий великий, широкий пляж. Там така, такий не пісок, там такі дуже-дуже мілкі-мілкі таке каміння, типу як з піском, але піска там вже дуже мало. В основному це дуже-дуже таке мілке каміння. Ось в Лореті ми будемо ще два дні, і потім нас чекає ще Сан Ремо і екскурсія в Монако. Дуже хочу там побувати. У нас там буде трьохгодинна екскурсія. Як на мене, Монако — це розкіш, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що там буде ще і Монако. Я вже йду в готель, тому що вже восьма тридцять, а я вже хочу дуже їсти. Спішу на сніданок, тому що після сніданка ми в дев'ятій, <laughs> вже трошечки, напевно, пізніше прийдемо на море, і дві годинки ми будемо на морі, потім в мене буде вільний час, і я буду так само десь знімати, можливо, щось ходити по якихось магазинах, можливо, піду на якийсь шопінг, можливо, десь просто погуляю, можливо, книжку почитаю. А, далі я ще не спланувала, як я проведу свій день, але я на морі.
Якщо ви хочете десь пошопитися, то вам краще їхати десь в якийсь аутлет, чи Барселону, чи Жирону, не знаю, можливо, там є Зара, тому що тут нема такого нічого, тільки Страдіваріус, Тензеніс і Калзедонія — це саме нормальне, що тут є. Це Драпс магазин, тут типу якийсь такий аутлет, там є Віра Мода, Only, типу якісь там старі колекції і все. А якщо ви хочете нормально пошопитися в нормальних якихось магазинах, то це треба їхати в такі сусідні міста. Ну, годинка до Барселони. Але дванадцять євро. Зараз хочу сходити в Страдіваріус, там щось вчора вивісили якийсь плакат, що типу є якесь зниження цін. Подивимося, що там є. Мені там взагалі сподобалися одні ковбойки, і я би ще хотіла поміряти собі джинси. Це пішохідна вуличка, де, в принципі, знаходяться всі ось ці магазинчики, які я назвала. Але зараз дуже багато магазинів закриті, наприклад, як ось цей, тому що сієста, і вони всі собі відпочивають. Ну що, я прийшла на шопінг. Це ні, зразу ні, воно на мене трошки маловато, це просто по знижці було, я вирішила поміряти. Тут просто якась плямка, тут є якась плямка. Ось, але подивіться, подивіться просто на ці джинси із цими казаками. Oh my God. Я влюбилася. Це просто, подивіться, як воно мене, по-перше, воно стройнить. По-друге, як воно мені сіло по фігурі. Подивіться на цю попку. А! Здається, вибрала собі подарунок на день народження. <laughs> Ну, коротше, ви поняли, да? Я ще ось такі штани. Але вони коштують двадцять шість євро, вони такі тоненькі-тоненькі, як на літо. Тому я вже хотіла якийсь більш осінній варіант, тому краще взяти оці джинси за двадцять шість євро, ніж ці штани. Але також дуже красиво. Ну що, я скупилася в Страдіваріусі на вісімдесят євро, купила собі джинси і е, ковбойки. Зараз занесу цей пакетик в готель, візьму книжечку і піду на пляж засмагати і відпочивати. Я відчуваю такою щасливою, блін, це так класно, я не знаю. Люблю Іспанію, просто обожнюю. Я себе тут почуваю, не знаю, такою якоюсь класною, такою якоюсь розслабленою. <laughs> Ну, це, звичайно, відпочинок, тому що я поїхала, я забула про побут, я забула про якісь там свої проблеми. Це, ну, взагалі в подорожах це все класно, але чомусь от саме в Іспанії, не знаю, завжди така якась прикольна. <laughs> Сама собі дуже сильно подобаюсь. Знаєте, от мрія мати якусь <laughs> безлімітну карту і просто собі тут жити і насолоджуватися життям. Але, на жаль, так не буває і треба працювати, щоб хоча б раз на рік їздити в різні країни і насолоджуватися життям.
А тепер повернемося до нашого готелю, в якому ми живемо. Це Марія Дель Мар називається, готель чотири зірки, він знаходиться триста метрів від моря. Як бачите, кормили нас тут дуже смачно, морепродукти були кожного дня. Але є нюансики по номерах. Ось цей душ, він підтікав і він доволі нам завдавав таких, знаєте, неприємностей і незручних моментів. Це взагалі наш номер, ми вже виселяємося з нього. І я в останній день вам вирішила зняти ось такий рум-тур. Також був балкон з видом на патіо. А ось цей кадр – це вже із кафедрального собору в Монако. Там один єдиний собор. І, власне, ось він на відео. Тут похована Грейс Келлі зі своїм чоловіком і, власне, взагалі всі князі Монако. Хоч Монако і дуже малесеньке, але воно дуже красиве. Кожна вуличка, вона по-своєму гарна. Для мене це поєднання розкоші та краси. Я вперше в Монако, я взагалі не думала, що мені тут настільки сподобається. Тепер я розумію, чому багато людей хочуть жити в Монако, просто їздити в Монако, тому що це дійсно така розкіш і така краса. Ці гори, ці види, вони просто вражають. До речі, ось ця парковка, щоб запаркувати яхти, дуже тут дорога. Там, здається, ціни від тисячі чи три тисячі євро за добу, а то і більше. Ну і, звичайно, Монако славиться своїм казино Монте-Карло. Зараз ми знаходимося в фоє, власне, цього казино. Туди пускають туристів, можна зайти, подивитися. Але, звичайно, де вже саме казино розташовано, там, напевно, треба якийсь дрес-код чи бронювати щось.
Як
Якщо ви бачили, як паркують машини біля казино, то це дійсно так і відбувається. Ну, а ночувати ми поїхали знову в Сан Ремо, на цей раз уже в інший готель, і він набагато просторіший, набагато сучасніший і знаходиться біля самого моря. Власне, зараз ви бачите якраз цей вид на море з тераси, і дуже хотілося тут насправді залишитися найбільше днів, тому що Сан Ремо мені дуже сильно сподобався. Ось цей дикий пляж, який ви зараз бачите, він знаходиться біля самого готелю. Але щоб потрапити на центральний пляж, потрібно трішечки пройтися хвилин десь двадцять. Сан Ремо теж є казино, ви зараз бачите його на відео. Ми туди не заходили, але знаходиться воно в самісінькому центрі і дуже красиве. І далі ми пішли по ось такій пішохідній вулиці, де дуже багато різних магазинів, бутіків, брендів і так далі. І пішли, власне, їсти джелато. Найсмачніше джелато в Сан Ремо. Потім ми зайшли пообідати на піцу і поїхали додому.